Ахо! Вітаю! З тобою на зв'язку Ева. Сьогодні я хочу подарувати тобі атмапрактику, яка називається Священна тиша. Чи знаєш ти, що тиша присутня завжди? Вона завжди тут. Вона являється полотном усього, на чому все тримається. Ця священна тиша має всередині себе багато рівней, і найглибший з них – священна порожнеча. Як на порожній дивись ти на цей світ. Зруйнувавши звичне розуміння себе, ти побореш і смерть. А владика смерті не побачить того, хто так дивиться на світ. Саме такими словами велику порожнечу описав Нагараджа. Велика порожнеча в буддизмі відома як шуньята. Це поняття вказує на те, що всі явища і всі феномени є пустими. Вони існують і не існують одномиттєво. Велика порожнеча вказує на відсутність постійного субстракту або суті в явленнях. Це не означає, що відсутня реальність, але наголошує на те, що реальність не можна адекватно висловити через поняття або мову. Тому на неї можна тільки налаштуватися. Тож сьогодні я проведу тебе туди, щоб у тебе був свій шлях, своя дорога і свій зв'язок з тим, що пов'язує нас з усім цілим. Тож, слухаючи мене, ти заплющуєш очі, переводиш свою увагу на дихання І, зосереджившись на диханні, дозволь йому стати спокійним і рівним. Зроби глибокий вдих через ніс і повільно видихай повітря через ледве відкритий рот. Вивільняй будь-яку напругу. Там, за заплющеними очима, ти можеш видихнути своїм серцем і створити поле любові, в якому будеш і проходити свою практику. Поступово перенеси увагу на своє тіло, розслаб м'язи, відчуй контур тіла та контакт з поверхнею. Відчуй, як твоє серце, твоє тіло, твоя свідомість налаштовується на тишу твого серця. Зараз ти на тому рівні тиші, яка наповнена тихою любов'ю. Побудь з нею. А тепер вдихни із цього рівня і занурюйся ще глибше. Зараз ти знаходишся на порозі великої порожнечі. Це третя шуньята, маха шуньята, порожнеча порожнечі. Це порожнеча самої різниці між обумовленим і необумовленим, між світом і тим, що знаходиться за його межами, сансарою та нірваною. Тут ти можеш осягнути на досвіді і усвідомити, що відмінності, на яких досі ґрунтується все наше духовне життя, зрештою лише аналіз, зроблений розумом, створений розумом. Це лише концепція концептуальна, а не реальна відмінність. Все обумовлене і необумовлене однаково є шуньятою, цією порожнечею.
Саме цей рівень тихої порожнечі, ця маха шуньята поєднує в собі всі протилежності, всі відмінності, хоч якими б вони не були. Вона являється джерелом досконалості мудрості. Всі речі, хоч якими б вони не були, великими чи маленькими, високими чи низькими, чистими чи нечистими, просвітленими чи непросвітленими, всі існуючі речі залежать до, належать до однієї і тієї ж унікальної, невимовної, абсолютної реальності, в яких немає жодних відмінностей. Не те, щоб відмінності були стерті або знищені, але вони всі є тимчасовими, не остаточними і не абсолютними. Таким чином, це велике вчення дає велику перспективу. Насправді ми самі зовсім не володіємо такою перспективою, але вона показує, якою може проявитися врешті-решт ця велика порожнеча порожнечі, абсолютна порожнеча, велике ніщо, велике потенційне ніщо. Зараз, знаходячись на цьому рівні, ти можеш приступати до самої практики. Візьми свою тему. Вона може бути персональна і стосуватися будь-якої сфери твоєї життєдіяльності – здоров'я, відносини, благополуччя чи питання, які хвилюють твій розум і твоє серце. А може стосуватися будь-чого, до чого ти належиш. Проблем, які проживає твоя країна чи наша планета. Тому що якщо ми частина системи, то ми завжди для неї можемо щось зробити. Зараз практика медитації активації, щоб в тебе з'явився свій особистий зв'язок з цим рівнем твого існування, з цим рівнем існування усього сущого, і з чого все вийшло, і куди усе повернеться.
Тож ти звертаєшся до образу своєї проблеми і на вдихі вдихаєш його в своє серце. Зараз цей образ знаходиться на рівні поля любові твого серця. Але тобі треба рухатись глибше. Тому ти робиш ще один вдих і на ньому занурюєшся разом з образом ще глибше. І ще, і ще. Зосередь увагу на ідеї великої пустоти, на шуньяті. Уяви собі, як усе навколо тебе і навіть твоє тіло є частиною цієї пустоти. Відчуй відсутність стійкості, незалежності і постійної природи в усьому, що тебе оточує. Є тільки вона, велика і священна порожнеча. І зараз ти образ своєї проблеми занурюєш туди. Твій розум замовкає. Є лише тиша і вона, велика священна порожнеча. Дозволь відчуттям і енергії цієї сили наповнити цілком твій образ і тебе. Коли ти відчуєш, що достатньо, це значить, що прийшов час повертатися. Ти знову на вдиху. Із священної порожнечі дістаєш свій трансформований образ. І, можливо, ти навіть відчуєш, що він став легшим, прозорішим, прохолоднішим або, навпаки, м'якішим, об'ємнішим. Можливо, не буде ніяких відчуттів. Зараз важливо залишити його в полі тихої любові твого серця.
Зроби тонкий намір припущення, що тепер цей образ там. Він буде енергіями любові, поля твого серця, який пов'язаний з полем серця Матері світу. Цей рівень безмежної любові і сили самої природи. Воно наповне, розкриє, дасть сили і проявлення для реалізації того, що є. Тепер цей образ зцілений і трансформований. І ти не знаєш, в чому рішення. Але ти знаєш, що твоє несвідоме і зверхсвідоме знає. Але ти знаєш, що квантове поле Матері світу знає. Великий лікар, велика ма, свята тиша тихої любові. Знай тепер, що образ твій залишається в полі любові, тихої любові твого серця, а ти кожним видохом видихаєш його частинку у цей світ. І прийде час, коли цей образ остаточно проявиться і реалізується в твоєму житті. Тож знову згадай про священну порожнечу, про образ, який в твоєму серці вже трансформований, і енергіями сили любові готовиться до своєї матеріалізації. На видиху проявляється в нашій фізичній реальності задля того, щоб зробити твоє життя і життя цього світу кращим. Тож подякуй всім, хто зримо і незримо приймав участь у цій роботі і в подальшій реалізації твого нового, трансформованого і поки що невідомого для тебе самого образу. На вдиху ти вдихаєш із поля свого серця, розплющуєш очі і видихаєш першу порцію нового. Активацію завершено. Роботу зроблено. Тепер ти маєш навігацію. Тепер ти знаєш священні знання, Тепер ти маєш новий доступ. І він завжди з тобою. Практикуй, експериментуй, слухай, відчувай. Мова Бога – тиша. І вона завжди в твоєму серці. Джерело усього – священна порожнеча. З неї все вийшло, в неї все повернеться. Але ж коли приходить час, щоб щось було завершено, щоб щось було перероджено і оновлено, то ти можеш зробити це коло сансари для того, чому прийшов час для змін. Я тебе вітаю. З тобою була на зв'язку Ева.